Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді кубик Леонардо. Перша грань по мотивам казки «Колобок». Матуся заохочує дитину до гри, розповідаючи казку про те, як колобок втік до лісу і зустрів там звіряток – зайчика, вовка та інших. Дитина включається до гри, протягуючи колобка крізь петлі шнура та нативно розвиває моторику рук і координацію рухів, розвиваючи елемент цієї грані – шнурівка. Далі трактор. І тут одразу декілька розвиваючих вправ. Дим смикається він на резинці, розвивається щипковий захват. Колеса кришечки відкручуються, малюк повчиться гвинтовому з'єднанню. Щоб кришки не загубились, закріпила їх шнурами. За дверцятами трактора ще одна знахідка для малюка. Там сидить водій єнот. Та щоб його побачити, треба впоратись із гудзиком і петелькою. Їжак. Якщо заглянути за голки, можна побачити, що там ховається. А там різні цікаві гудзики. Вони зроблені перетяжками. Дитина братиме гудзик великим і вказівним пальчиками, імітуючи роботу пінцета, і тягнутиме. Гвинтокрил зроблений перетяжкою. Дітки обожнюють такі рухомі елементи. Тут обговорюємо напрямок руху вверх-вниз. Гвинти і колеса розбираються, і гвинтокрил можна буде зібрати як конструктор, повертаючи деталі на свої місця. Тут вивчається вид з'єднання альфа-кнопка. Рибка і лабіринт під сіткою. Сюжет дуже цікавий, малята з радістю годують голодну рибку, штовхаючи намистини під сіткою. Кубик доповнений іменною бірочкою. Бірочка з'ємна, вона легко приєднується до кубика та при бажанні її завжди можна буде від'єднати. Останню грань, яку ще не показала, це лев. Грань доповнена силіконовим гризунцем для зубів і ясен. А Льова буде гратись з малюком в куку. Завдяки вшитим магнітам він вміє закривати очі. Хвостик на резиночці, і його можна смикати. Ще одне доповнення є у цього кубика – це тримач для автокрісла або коляски. Такий тримач прийде на допомогу на прогулянці або в дорозі. З ним можна не хвилюватись, що кубик впаде та забрудниться. А довжина тримача регулюється завдяки вшитої резинки. Кубик показала, розповіла про його функціонал. Замовляйте своїм діткам корисні цікаві іграшки, а я з радістю пошию. Звертайтесь на мою пошту або в Інстаграм. Усім дякую за увагу!